Обслуговування пасажирів у транспорті Кривого Рогу точно не стоїть на місці. Так, у тролейбусах з'явились електронні табло, а зупинки тепер оголошують автоматично. Навіть з'явився Wi-Fi, який є дуже популярний серед молоді. У 2016-му на потреби рогатих з місцевого бюджету виділили 17 мільйонів 100 тисяч гривень. На ці гроші комунальне підприємство капітально відремонтувало 9 тролейбусів. Вони вже курсують містом. Ще 5 одиниць планують реконструювати і випустити на маршрут в першому кварталі 2017-го. На капітальний ремонт одного рогатого треба витратити близько мільйона гривень. Також 15 липня на вулицях Кривбасу з'явився перший тролейбус з автономним ходом. Він єдиний такий в Україні і зараз працює успішно. У наступному році планують випустити таких ще 4.
Городским бюджетом нам выделено в связи с тем, что у нас остались остатки запчастей материала с 2016 года, бюджет нам выделено еще 9 миллионов гривен. Мы планируем и новые ремонты подвижного состава, единиц 9, чтобы как-то выровняться и ремонтировать их, постараться в 2017 году наладить наши ремонты также до 20 ремонтов в год.
Трамваї Кривого Рогу у 2016 році зазнали мінімальних змін. Лише два капітально відремонтованих трамваї, які вже їздять по місту. А пасажири Кривого Рогу запам'ятають ще й підвищення вартості проїзду. Тепер один квиток коштує 2 гривні 50 копійок. Вартість проїзду у трамваях і тролейбусах не змінювалась з 2012 року. З того часу електроенергія подорожчала у декілька разів. Аби зовсім не працювати у збиток, ціни на перевезення збільшили. При цьому оновлення рухомого складу не передбачається. Грошей вистачає лише на капітальні ремонти. На початку 2017-го на вулиці міста виїдуть ще два повністю відремонтованих трамваї.
Капитальный ремонт заключается в полностью изменении дизайна кузова и применении совсем других технологий, алюминиевых панелей металлизированных, изменение самой схемы вагона по ихнему остеклению, изменение устройства кабины, салон, полностью все новый вагон. Люди просто заходят в вагон и видят, что это совсем не тот вагон, который был раньше.
Покращення умов маршрутних таксі годі чекати. Машини майже не оновлюються, ремонт подорожчав. Тому пасажирам доведеться терпіти. Вартість пального за 2016 рік підвищилась більше ніж на 5 гривень, а запчастини взагалі зросли у ціні на 200%. Щодо нових машин, то загалом перевізники Кривого Рогу оновили близько 50 маршруток. З роками такий бізнес стає невигідним для підприємців, тому що нова машина коштує близько мільйона гривень.
Мы должны находить свои где-то <clears throat> средства для того, чтобы приобретать. На сегодняшний день кредиты и все остальное это нереально. Но как-то выкручиваемся. Хотелось бы, конечно, чтобы ценовой вопрос был реальный для того, чтобы, немаловажно, чтобы качество где-то улучшалось, чтобы транспорт обновлялся. Это самый главный вопрос.
Також цього року був створений комунальний автобусний парк. Тепер у пасажирів є альтернатива – маршрутка або ж автобус. Щоправда, рейс лише один – 228-й, який їде з площі Визволення до мікрорайону Даманський.
Пусть пока работает всего один маршрут, пусть там всего лишь несколько Далеко не новых автобусов, но эти автобусы работают, они выезжают на линию каждый день. Их цель – перевести пассажиров, а не только заработать деньги, как это происходит на частных перевозках.
Загалом на комунальні підприємства міський тролейбус і швидкісний трамвай у 2016 році з бюджету міста було виділено близько 240 мільйонів гривень. До них входять фонд заробітної плати, оплата електроенергії, поточні та капітальні ремонти. Розроблялась програма оптимізації маршрутної мережі. Додали два нових трамваї – 22 та 25. Обидва вони прямують до станції Кривий Ріг Головний. У маршрутних таксі навпаки – скорочення. 202 та 108 вирішили відмінити, адже вони дублюють інші маршрути і є нерентабельними.
По электротранспорту сумма выделена бюджетом на сегодняшний день примерно в тех же объемах, что и 2016 года. На следующий год капитальные ремонты однозначно планируются. Эта работа не будет остановлена, она будет продолжена и дальше. Цель стоит отремонтировать весь подвижной состав, особенно есть возможность, больше возможностей по троллейбусу, но трамвай также будем продолжать.
Мережу криворізького громадського транспорту необхідно розвивати. Та все ж експерти кажуть, що якість пасажирських перевезень трохи покращилась, але до світлого майбутнього поки що далеко. Галина Ганзенко, Євген Жулай, Дмитро Мікрюков, Євген Аністрат, Олександр Бондаренко. Підсумки року. Перший міський.